Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти сонцезахисні окуляри в техніці орігамі. Для цього нам знадобиться аркуш паперу формату А чотири, а також трохи чорного паперу та клей і ножиці. Починаємо. Складаємо папір таким чином, ось, щоб вийшло два однакових трикутника. Для цього на відстані чотири з половиною сантиметри ось робимо таку складку. Ось так. Потім нижню сторону угору загинаємо ось так, десь на відстані чотири з половиною сантиметри. Ось так. Потім складаємо навпіл. Ось так. Один та другий. Оці кути загинаємо. Перевертаємо та загинаємо ось ці сторони, формуючи дужки окулярів.
Так. Все можна підклеїти. Ось середину підклею та оці кути. Так, ще можна підклеїти ось ці куточки всередину. Ось так. Так, окуляри майже готові. А зараз з чорного паперу будемо робити скло. Ось. Обвожу та вирізаю. Ось вирізала та буду підклеювати. Ось такі сонцезахисні окуляри можна зробити з паперу. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Успіху вам, діти!